Концерти, фестивалі, виставки і флешмоби у вишиванках. Україна відзначає 25-ту річницю незалежності. У столиці пройшов військовий парад. Нині Хрещатиком уперше карбували кроки бійці сил спецоперацій та резервісти. Як сказав у своїй промові президент, парад – це також символ і сигнал ворогу, що українці серйозно готові надалі боротися за свою незалежність. У центрі Києва працює наш кореспондент Олексій Гомон і готовий детальніше розказати, як усе відбувалося. Олексію, чим особливий цьогорічний марш незалежності і які враження у людей?
Військовий парад у центрі Києва нещодавно завершився. Зараз на великому екрані йде пряма трансляція святкування Дня Незалежності з інших міст України, а також Хрещатиком йде хода за участю ветеранів антитерористичної операції. Сьогодні під марші військового оркестру Хрещатиком йшло більше ніж 3 тисячі військовослужбовців, серед них представники усіх підрозділів Збройних сил України. Також були і ті, які нещодавно повернулися з зони АТО. Поруч із українськими військовослужбовцями йшли також і запрошені представники Збройних сил Литви та Польщі. До речі, президент Польщі також був присутній на святкуванні. Після військовослужбовців Хрещатиком проїхала колона з 200 одиниць військової техніки, були і БТР, і танки, ракетні комплекси, інша артилерія. Військові кажуть, що навмисно сюди до параду військову техніку не привозили, а уся вона резервна. По обидва боки головної вулиці столиці зібралося багато людей для того, щоб подивитися на парад. Пропоную послухати їхні враження від побаченого.
Враження позитивні, позитивні в тому напрямку, що наша Україна і наше військо встало як птах Фенікс з попелу, і вороги думали, що воно так, знаєте, легко буде наш український народ і нашу землю загарбати, але не тут було.
Вони стоять і вдень, і ночі, захищаючи рідний кордон, не знають сну їх пильні очі, гімн країни лунав в унісон. Ці мужні люди по всій Україні несуть гідно службу свою. Навіть під дулом чужих автоматів не зрадять присягу країну нову. Ми віримо вам, військові країни, і дякуємо вашим жінкам за те, що підтримкою в тяжку хвилину дух бойовий надихають бійцям.
То, что нам здесь показали, далеко не соответствует тому, что есть на самом деле в зоне АТО. Было бы ее неплохо отправить, чтобы она была не только резервная, но и участвовала в тех как бы боях.
Також хочу додати, що сьогодні військові були у формі нового зразку. На ній була присутня символіка з військової форми часів Української Народної Республіки. Загиблих на сході України люди згадали хвилиною мовчання, а президент після цього розказав, для чого взагалі потрібен військовий парад у центрі Києва.
Що, на мою думку, продемонструє цей парад? Суспільство побачить свою нову армію, за 2 роки створену майже з нуля. Суспільство переконається, що Збройні сили рік за роком міцніють, а безпека держави посилюється.
Рух для автомобілів сьогодні у середмісті Києва обмежено. До кінця доби Хрещатик буде пішохідний. Студія.